Укрпошта випустила конверт із зображенням прикарпатського героя. Уродженець Коломиї, полковник Тарас Сенюк, який загинув у зоні АТО, потрапив у першу серію художніх маркованих конвертів «Героям слава». Їх випустили до Дня Збройних сил України. Іменні поштівки можна придбати і у Коломиї. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Наталія Петрівна, мама героя України Тараса Сенюка, одна із перших, хто прийшла на пошту за конвертом із зображенням сина. Придбала із запасом собі і рідним.
Мені дуже приємно, і я вдячна тим, хто випустив цю листівку. Це і Укрпошті, і Нацгвардії, і Міністерству оборони, які пам'ятають своїх героїв, які віддали життя за нас, щоб ми спокійно жили.
А от чи пам'ятають коломияни свого славного земляка, який трагічно загинув, захищаючи батьківщину, ми з конвертом у руках поцікавилися у відвідувачів пошти.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви ось цього пана? Хто це такий? Тарас?
Ні, я такого пана не знаю.
Не знаєте?
Я його не знаю, але хотів би знати.
Це герой України, наш земляк, якого вбили в АТО.
Ви бачите, а я не знаю. Дуже шкода, що ми так мало знаємо про своїх земляків.
Це тепер, що загинув хлопець. Чула, чула, в газеті, певно, читала.
Ой, на жаль, у нас, якщо чесно, це, напевно, може, з тих героїв, хто, може, зараз загинув або, може, воює в зоні АТО, я так розумію.
Художні марковані конверти із чотирма героями України Тарасом Сенюком, Сергієм Кульчицьким, Костянтином Могилкою та Євгенієм Зеленським у Коломийському відділенні Укрпошти отримали 12 грудня. З тисячі іменних поштівок майже 200 вже продали.
Отримали листівочки ми у п'ятницю. Так якщо в п'ятницю, суботу, неділю у нас вихідний, але нас гарно беруть їх зараз перед Новим роком і люди впізнають своїх героїв. Герої, кажуть, не вмирають.
Наш земляк, командир першого аеромобільно-десантного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України, помер на 33-му році життя. 3 червня по дорозі з Ізюма в Слов'янськ Тарас Сенюк разом з колоною сил АТО потрапив у засідку бойовиків. Напад наші воїни відбили, але з великими втратами. Тоді і перестало битися серце героя.
Дуже важко, дуже важко, дуже важко. Так. Я все думаю, що він десь там, що він воює, що він служить. Тому що він був від мене далеко, приїжджав дуже рідко. І я собі все так думаю, що ото, що прийду на цвинтар і вже Дивлюсь, що вже нема, що вже тут біля мене.
Поштівки із зображенням мужніх українців можна придбати в усіх відділеннях «Укрпошти». Тираж кожної – 400 тисяч примірників. Для Наталії Сенюк це більше, ніж звичайний конверт. Жінка по крихті збирає все, що стосується її сина-героя.